Любі, вітаю вас на каналі Реактор. Тут все про розвиток Ютубу для бізнесу та блогерів. В цьому відео хочу розповісти вам про деякі формати контенту, які ви можете створювати, навіть якщо у вас є оцей страх з'явитись перед камерою та записати відео. Завдяки своїй роботі я зустрічаю дуже багато крутезних експертів. Але, на жаль, вони не всі можуть вільно спілкуватись перед камерою. Коли з'являється камера, вони починають забувати слова і дуже некомфортно себе почувають. Я знаю, що серед вас, хто дивиться це відео, напевно, також є такі люди. З вами все окей, не всі можуть дуже природньо почуватись перед камерою. Тому для вас я сьогодні зробила підбірку тих відео, де вам не потрібно бути в кадрі, при цьому ви все ще можете бути дуже корисними своїй аудиторії та проявляти експертність, розвивати свій канал органічно та допомагати своєму бізнесу. І перший тип контенту – це відеоогляди. Ви не повинні бути в кадрі, вам варто лише встановити камеру зверху і знімати, наприклад, розпаковку, огляд. Це може бути як техніка, так і продукти харчування, етикетки, будь-що просто на столі. Я впевнена, коли ви обирали свій телефон або будь-яку техніку, ви дивились такі огляди. Вони не були суперпрофесійні, тому що ці люди могли просто ділитись своїм досвідом, або вони могли бути вже більш професійними, якщо це були вже такі великі блогери, в яких купують рекламу великі бренди для того, щоб зробити такий відеоогляд на його каналі. Ви можете створити такий канал і робити як огляд власних продуктів, якщо у вас є, наприклад, магазин автозапчастин, або, наприклад, просто аромасвічки, або створити канал, де ви будете робити огляд будь-яких продуктів в ніші, яка вас дуже цікавить. Мені здається, ви всі знаєте б'юті-блогерів, але, звичайно, б'юті-блогери трішки вирізняються з цієї категорії, тому що там все-таки для дівчини особливо потрібно бути в кадрі, щоб продемонструвати, як вона використовує цей продукт. Але всі інші категорії товарів ви можете сміливо брати на відеоогляд на свій канал. Друга категорія – це рецепти. Вам може здатися, що рецептів велика маса і цей контент не актуальний, але я вам можу привести приклад моєї знайомої. Вона взагалі нічого не розуміє в оптимізації Ютубу. Я вам це кажу як експерт з оптимізації, тому що коли я заходжу на її канал, в неї, окрім назви і рецепту в описі до відео, взагалі нічого немає. При цьому її канал Росте органічно. В неї вже більше там трьох тисяч підписників за рік, а вона просто публікує звичайні рецепти, коли вона готує вечерю, сніданок або обід своїй сім'ї. Тому її також немає в кадрі, вона це готує, просто знімає стіл і готує руками, і канал росте. І якщо ми кажемо про довготривалість такого контенту, то, звичайно, якщо він буде коротенький, зрозумілий, і ви будете давати дуже смачні рецепти, то ваш канал буде рости органічно і у вас будуть з'являтись підписники. А потім також ви можете подумати про те, щоб рекламувати улюблені бренди, не лише продуктів, а можливо і пателень, каструль, електроприладів для кухні і таке інше. Наступна категорія – це, я б сказала, один з трендів таких глобальних, це про крафтовість. І відео ваші можуть бути про те, як ви робите щось руками. Це можуть бути якісь вироби, які ви робите власними руками. Це може бути якась біжутерія, вироби з бісеру, якісь картини, якщо ви дуже гарно малюєте. А насправді ді ай вай контент, do-it-yourself контент, він навіть може бути використаний для навчання, наприклад, піаніно, тому що я зараз, ну, взагалі в мене завжди була мрія навчитись грати на піаніно, але зараз я, в мене вдома є піаніно, ми купили будинок з піаніно, уявляєте? І я нарешті зрозуміла, що я хочу сісти і навчитись грати, тому я зайшла на YouTube і, звичайно, пішла на уроки на YouTube, які там були, і там ніхто не заморочується з тим, щоб бути в кадрі, тому що людині не важливо, хто там за кадром, так? Їй важливо, що ви робите своїми пальчиками на клавіатурі. І, до речі, я вас зараз здивую, але до цієї категорії також можуть відноситись дуже такі чоловічі ремонтні відео, тому що мій чоловік, він просто пристрасний велосипедист, і зараз він нам кастомно зібрав наші велосипеди, він замовляв окремо деталі. І знаєте, що я помітила? Він включає канал, де взагалі немає голосового супроводу. Там є така медитативна музика, і людина просто збирає велосипед. Він ставить камеру, наприклад, коли збирає якісь малесенькі деталі на стіл, потім він ставить камеру, так, знаєте, осторонь, коли він збирає якісь великі деталі. Але це відео може тривати там дві години, він навіть нічого не пришвидшує, а все робить в реальному часі, додає таку медитативну музику і все. Такий контент може транслюватись на будь-якій мові, в будь-якій країні, тому що ви взагалі нічого не озвучуєте. І це така дуже крута вам замітка, чоловіки, якщо ви дивитесь цей контент. Подумайте, я впевнена, що кожен з вас може робити щось дуже круто, і ви можете просто ставити камеру і знімати, як ви це робите. Я впевнена, буде дуже велика аудиторія, яка буде зацікавлена підглядіти за тим, як ви це робите професійно. Це стосується і ремонту автомобілей, і ремонту якогось побутового, коли ви щось ремонтуєте. А можливо, ви захочете додати якийсь свій коментар. І в цю категорію також підуть будь-які відео про будівництво. В мене була ідея також зробити канал окремо про будівництво, коли ми купили цей будинок. У мене дуже багато знятих відео. Я його так і не стартувала, але насправді е, можна знімати відео і викладати їх в будь-який час після. І я впевнена, такий контент знайде своїх прихильників не лише в Україні, але й поза її межами. І останній на сьогодні тип контенту, де ви не потрібні в кадрі, це подкасти. Подкасти, до речі, це також один з великих трендів цього року, дві тисячі двадцять четвертого, тому що ви можете доносити свою експертність, свої поради, просто наче записуючи голосове повідомлення в месенджері. Я впевнена, що ви так робите з друзями, і ви можете створювати подкасти і завантажувати їх на YouTube, тому що на YouTube з'явилась окрема вкладка «Подкасти». Вам все, що треба, це зробити обкладинку і завантажити ваше аудіоповідомлення. І все, у вас вже є окремий YouTube канал, де ви викладаєте свої подкасти, наче це там Spotify або Apple Music, або що в нас там ще є. І, до речі, такі подкасти ви можете завантажувати так і на інші платформи, а також публікувати їх ще й в групі Telegram. До речі, в моїй спільноті ютуберів в Телеграмі також є окрема гілка, де я викладаю лише подкасти для тих, кому незручно дивитись і слухати. Вони, можливо, просто слухають, коли вдягають навушники, але я намагаюсь доносити користь та сенси будь-де на будь-якій платформі. Поділіться, будь ласка, в коментарях під цим відео, який з типів контенту вам найбільш відгукнувся і чи будете ви достатньо сміливими, щоб розпочати свій канал в цьому році. Дякую вам за ваш час. Не забудьте підписатись та увімкнути колокольчик, щоб не пропустити нові відео на цьому каналі. До зустрічі! І я бажаю вам успіху та органічного росту вашому бізнесу та каналу.